Підтримувати Збройні Сили України у боротьбі із рашистами – це завдання не лише волонтерів, а й усіх небайдужих. Більше про це у сюжеті. Найголовніша мета цієї події – підтримати наших захисників, зібрати якомога більшу суму коштів для них, аби можна було закупити потрібні речі.
Цей ярмарок ми проводимо не вперше. Рік тому ми зробили перший такий захід, називається він «Гуртом зможемо». Це відбувається захід на підтримку наших захисників. Ми збираємо гурти наші талановиті, вокальні, танцювальні номери, поєднуємо це все. Маємо друзів зі Львова з каретного двору, які приїхали сьогодні покатати наших діток на конях, на понях і, звичайно, смачна кухня.
Цього теплого вихідного дня представники громадської організації «Слава Радивилів», яка діє у місті Радивилів, для жителів громади та гостей організували неймовірну зустріч на свіжому повітрі, яка пройшла на стадіоні табору «Веселка». Захід є благодійним, тому всі виручені кошти підуть на підтримку Збройних сил України. На захід мали можливість завітати всі бажаючі, адже вхід на нього був безкоштовним. У дійстві взяли участь кращі колективи громади, зокрема танцювальні колективи «Калейдоскоп», «Соларт», народний ансамбль сучасної пісні «Лелія», народний аматорський ансамбль «Забава» комунального закладу «Радивилівський міський будинок культури», виконавці популярного гурту «Гудзик Бенд». Пристрасний танець подарував ніжні емоції.
Закрив зорю ранкову, любов, тривога і печаль. Прошепотів мені два слова, прощай, любов моя.
Учасники заходу мали змогу отримати позитивні емоції катання на конях під керівництвом пані Валентини, яка приїхала із каретного двору міста Львова. Перший раз за життя я прокатався на коневі за 28 років.
Це не простому, а Правда?
Це дуже непросто. Розкажіть ще декілька слів за ваш чудовий каретний двір, як ви долучилися до заходу.
Каретний двір постійно бере участь вже традиційно в таких різних мероприємствах, тому що розуміємо, наскільки кожен долучається як може, і якщо згрупуватися, кожна людина хоч по чуть-чуть якоїсь, що для вас це мало, а якщо в загальному, це досить велику справу ми робимо.
Працівники каретного двору постійно долучаються до таких добрих справ. До організації такого дійства долучилися представники місцевої влади.
Цей захід ми проводимо не вперше, не тільки проводимо в нашій ОТГ Радивилівській, також проводимо в інших ОТГ. Мета заходу це є, найперше, це є спільна молитва за наших воїнів, за живих, за полеглих. Іншим таким моментом реабілітація, хвилинки реабілітації для їхніх родин, для дітей, для дружин і для всіх, щоб відчули якийсь. Ну, нам зараз цього дуже не вистачає. І ми хочемо привернути увагу, запросити людей, щоб вони відпочили і разом з тим зібрати кошти для наших військових. Також у нас є величезна підтримка наших підприємців, які нам допомагають, і підтримка також міської влади, яка дозволила провести цей захід і допомогла трошки в організації.
Учасники колективу виконали музично-патріотичну композицію про захисників. Постійно будьте вдячні нашим відважним воїнам, завдяки яким ми маємо можливість відвідувати такі прекрасні події. Талановиті учасники колективу «Надвечір'я» також завітали на цей благодійний захід, даруючи присутнім приємні музичні хвилини.
Мирі знову заживемо, в світлі щастя і добра, до нових висот прийдемо, бо мета у нас одна, рідна Україна, стане з руїни, все відбудує, знов запанує. Рідна Україна стане з руїни, все відбудує, знов запанує.
На свято приїхали представники Волинського музею зброї, де гості могли спостерігати за великою кількістю літаків, різних частин шахедів, холодну зброю. Представники Волинського музею зброї для усіх бажаючих розповіли цікаві факти з історії України доби козаччини, УПА, Першої світової війни.
Ми вже не перший раз у вас в гостях, дуже вдячні громадській організації «Слава», яка робить такий прекрасний захід, де ваші гості вашого міста і можуть зібратися, подивитися, долучитися до допомоги Збройним силам України і долучитися до Нашої української історії, новітньої історії, де можна побачити і зброю, якою воювали і наші пращури, якою воюють зараз наші хлопці, які дають опір російському агресору на нашій українській землі. Ще раз вдячні гостеприємству цієї землі, дуже раді, що ви є, що ви робите такі заходи. Ну, дай вам Боже і нам всім перемоги.
Під час благодійного волонтерського дійства велику увагу організатори присвятили патріотичній тематиці, яка у теперішній час є актуальною для кожного.
Дороги світу переплутані шляхи, блукаю ними, щоб шукати свою долю, та повертаємось додому, як птахи, на крилах вічної нестримної любові. Які світанки і які тут вечори, такого неба не знайдеш ніде ніколи. Лиш єдині в Україні кольори, небо мелодія зливається зі слова.
Важливо у такий складний для України час постійно своїми добрими справами наближати перемогу.
Другий рік поспіль Слава волонтерська організація, наша Радивилівська організовує такий захід і для дітей, і для дорослих День радості в такий складний час. Ми підтримуємо, допомагаємо, як можемо.
Гості свята, зокрема діти, мали можливість почути покрокову інформацію про зброю та наочно побачити, як вона стріляє, і безпосередньо взяти у руки. В концерті взяли участь відомі колективи сусідніх громад і міст, зокрема гурт «Краяночка» та Світлана Побережник. Енергійні учасниці гурту «Браво» представили веселий танець під супровід української пісні.
Приїжджайте, старовища, будем сало тонко різать, бо без сала нікуди, ні туди, ні сюди. Сало, сало, добре з ним, добре сало з часником, з часником і з огірком, добре сало з коньяком, сало, сало, добре з ним, добре сало з часником, з часником і з огірком, добре сало з коньяком.
Щиро вдячні усім людям, які приготували смачні гарячі страви, якими мав можливість посмакувати кожен. Присутні мали можливість придбати різноманітні страви, адже під час заходу працювала смачна польова кухня. До дійства долучилися підприємці, волонтери, які за власний кошт приготували смачні страви заради доброї справи.
Учасниці колективу емоційно та синхронно виконали багатогранний східний танець. Отож, захід в Опарипсах видався на всі 100%. Сергій Нікішин, Надія Петрик, телеканал Броди online.